Доброго усім дня! З вами гурток «Рукодільниця». Ми працюємо за програмою виготовлення сувенірів. Тема заняття – виготовлення панно з мішковини і текстилю. Сьогодні у нас друга частина роботи.
На попередньому занятті ми вирізали деталі для рамки, обклеювали їх мішковиною. Далі зробили стрічки із джутових ниток. Вони у нас вже добре підсохли, і ми продовжуємо нашу роботу. Тепер ми будемо наклеювати стрічки на одно із колок, нами приготованих, зі зворотньої сторони, рядками повздовж, отако. Лицьова сторона та поперек, оце виворотня сторона. Таку робимо сіточку, лицьова сторона. Друге коло ми наклеюємо, прикриваючи міста склеювання на колі. Робота повинна виглядати акуратно з ліцевої і з виворотньої сторони. Зробили. Далі на перехресті стрічок ми наклеїмо намистинки або паєтки. Залишаємо на деякий час роботу, даємо клею добре підсохнути, а тим часом ми виплітаємо косичку з білих ниток для того, щоб задекорувати зріз наружній та внутрішній. Отак наклеєно по наружному зрізу. Додаємо туди ще ниточку таку. А тепер декоруємо внутрішній зріз панно, приклеюючи клеєм, універсальним клеєм. Так, така робота у нас вийшла. Тепер ми маємо приготувати квіти для оформлення внутрішньої частини кола. На слідуючому занятті ми будемо виготовляти квіти та листочки для оформлення подальшої нашої роботи. До зустрічі!